Зараз ми поговоримо з Аллою Березюк, яка представляє гіперлокальне медіа «Ехо Червонограда». І, як з'ясувалося, вона робить те, що зараз просто в топі трендів в американських медіа. Наталя підтвердить, яка була в розвідці там і всі тренди модні там переймала і нам розповідала. Алла зі своєю невеликою командою робить медіашколу. І дуже малим ресурсом, але вона має дуже потужний вплив на громаду. Алла, як ти до цього дійшла?
Ну, я точно не знала, що я буду копіювати американський досвід. Ми просто медіа, які дуже багато спілкуються з аудиторією. У нас навіть соцмережі діляться по аудиторіях. І від деяких соцмереж ми навіть через аудиторію відмовляємося іноді. І я коли з ними спілкуюся, розумію, що люди не дуже знають, не дуже розуміють, як медіа взагалі працює. Ну, от, наприклад, якщо ми виставляємо якусь інформацію зараз навіть про відключення, люди приходять до нас з претензіями, що вони здійснюються не за графіком. Вони не сильно розрізняють, де ми, де там міська рада і хто за що відповідає. І ми подумали, що буде непогано їм це пояснити. Тобто медіашкола, вона не означає, що ми вчимо дітей позувати перед камерою або писати тексти. Ми ні з кого не хочемо зробити журналістів. І колись мій колега Руслан жартував навіть, що медіашкола наша створена для того, щоб діти, які хочуть стати журналістами, передумали. Тому що ми їм розповідаємо, що таке гіперлокальне медіа, і коли ви, ну, вони собі уявляють, що вони там будуть Катями Осадчими, які ходять по червоних доріжках, а насправді ви йдете і пишете матеріал про те, як комунальники чистять каналізацію. І в цьому романтики дуже мало. Але ми з них виховуємо користувачів, читачів і користувачів соцмереж. Тобто ми розповідаємо їм, як взагалі працюють соцмережі, і з точки зору бізнесу теж. Тому що, ну, я думаю, що кожна медіа, яке коли-небудь працювало з рекламою, воно так само знає, що люди, які приходять до нас за розміщенням реклами, вони не дуже розуміють, скільки праці ми вкладаємо в те, щоб ці соцмережі розвивалися. Ну, переді мною колега та розповідав, скільки часу і зусиль вони витрачають на один матеріал, а нам розказують, ну що вам важко текстик написати, фоточку виставити і все.
Сторіс запостити та й хай.
Так, і будь-якої якості. Коли, ну, ми, до речі, кілька разів відмовлялися публікувати рекламу, тому що нам таку якість відео принесли, що нам було соромно його дивитися, не те, що публікувати. Вони казали, ну, ми ж гроші платимо, яка вам різниця, що вам виставити. Я кажу, ну це ж моя аудиторія, я ж її поважаю, я ж її збираю, я якось до неї там ставлюся. Ми зрозуміли, що через дорослих дуже важко, тому що вони вже звикли там, ну, от не хочете, ми підемо на таргет, це відео налаштуємо. Кажу, ну йдіть, якщо вам не соромно, йдіть. Але через дітей можна впливати на їхніх батьків. І тоді ми 2 роки тому, по-моєму, ми подумали, що ми це зробимо з колаборацією з іншою школою. Там у нас є школа бізнесу для дітей, якось вона так називається, і ми їм запропонували просто зробити це одним з гуртків. Чомусь дуже боялася її сама відкривати. Вони мене відмовляли, сказали, що це взагалі нікому не треба, нікому, ну, не зайде. І через 2 роки, я, до речі, мені здається, ніколи цього не розказувала. Ну, знову ж таки, дякую МДФу.
Прем'єра.
І ми тоді були вже в проєкті МДФу, і одним з менеджерів наших була Анастасія Мороз. Я в неї просто, щось ми з нею говорили, я в неї запитала: слухай, ну а ти як ти думаєш? Вона каже, що от якби в той час, коли я там була дитиною в Києві, було б доступно це все, ну, типу, я б з задоволенням ходила, тому давай попробуємо. Я подумала, що б не попробувати. І ми спробували якраз за місяць до початку війни і, ну, повномасштабного вторгнення. І ми зібрали 3 групи дітей. Ну, разом 60 дітей десь приблизно у нас було перед війною від початку. До речі, це платна школа, тобто це ще й монетизація нашого медіа. Участь в цій школі, вона для дітей платна. І 60 дітей, ну, верніше їхніх батьків, ну, вирішили, що їхнім дітям це потрібно. Ну і, на жаль, 24 числа, до речі, 24 числа, який це день був? Четвер. Четвер був 24 числа, а 26-го нам дзвонили батьки і питалися, чи можна прийти в медіашколу. Тому що здуріли, чи що, ну, війна, там бомблять, яка медіашкола. Ну і ми, на жаль, на якийсь період часу змушені були її закрити. Зараз ми її відновлюємо наново. Півтора місяця вона працює відновлена. Дуже багато наших діток зараз за кордоном, дуже багато, ну, велика плинність дітей, того, що до нас приводять діток люди, які перемістилися з інших регіонів, але вони то повертаються додому, то там їдуть далі, наприклад, за кордон. І, ну, на жаль, це все плинне, але воно розвивається. Мене дуже тішить, що в нас є тенденція, що у нас раз на тиждень вона відбувається, і з кожним тижнем у нас додається нова дитина, і це прикольно, значить, це комусь потрібно. Ну і плюс цю медіашколу ми зробили місяць тому, місяць десь приблизно тому, ми вирішили, що ми будемо відновлювати свій YouTube, і зробили її ще й контентом для Ютуба. Ну, тобто ми сидимо там з ще одною менторкою, яка працює з дітками, обговорюємо, як ми будемо проводити урок. Просто стоїть камера збоку знімаємо, потім там забираємо нарізки. Після уроку ми там, наприклад, якщо ми запрошуємо, час від часу ми запрошуємо гостей, які з медіа, до речі, не пов'язані, тобто вона ще й профорієнтаційна, але які щось цікаве їм розповідають. Ну, наприклад, там була поліція, розповідала їм про те, про кібербезпеку, про тему булінгу, в тому числі в соцмережах.
І там діти з захопленням були, ну і потім їм правоохоронці сюрприз ще влаштували, підігнали машину поліції, діти там взагалі в захваті були, для них це такий атракціон був. Ну і ми це все потім показуємо, нарізаємо і робимо невеличкий блог в Ютубі, тільки єдине правило, щоб він був теж корисним. Ну, тобто, щоб він ніс якісь елементи медіаграмотності. Ну і всю цю школу ми створюємо на своєму досвіді, тобто ми розповідаємо ті кейси, які пройшли ми самі. Ми не розказуємо, що ми там гуру Інстаграма, наприклад, чи там Телеграма, Фейсбука, неважливо. Ми просто говоримо про ті проблеми, якісь перешкоди, з якими стикалися ми, ну, впродовж того часу, коли ми не тільки це медіа, ну, я ж і раніше працювала, з чим ми стикалися, розповідаємо їм про те, як взагалі фінансується медіа. До речі, вони, ну, для дуже багатьох людей, вони коли чують фінансується медіа, вони там в шоці, типу, для чого вам, ви що їсте? <laughs> Для чого журналісту гроші? І ми навіть зробили, намалювали, я дуже хочу її зробити, ну, справжньою настільною грою, а не просто малюнком. Зробили таку монополію броділку, там 4 типи ЗМІ, ми просто їм, щоб вони розуміли, що є різні ЗМІ. Там є газета, телебачення, радіо, інтернет. І вона така, там дітки кидають кубик, ходять, ну, в принципі, вона просто для того, щоб їм пояснити, що таке гранти, що таке мембершип, що таке реклама, там, що є журналістські конкурси. І, ну, там, звісно ж, немає там складової, там, наприклад, там, фінансування міської ради, наприклад. Нема там такого. От. І вони починають розуміти таким чином, звідки беруться незалежні медіа, звідки вони беруть гроші, як вони фінансуються, і розказують це батькам. Ну, от, і от внаслідок цього в нас зараз відкрила ще доросла. Тобто ці діти привели до нас в своїх батьків. Да, от. Зараз вона невеличка, але вони... <laughs> Дякую.
До речі, ті ж американці, на яких я посилалася спочатку, коли ставила тобі питання, вони оце медіа-волонтерство проводять, волонтерство те, про яке я хочу тебе далі спитати, вони проводять під гаслом, що вони, ну, аудиторія ні для кого не секрет, да, що ну, в багатьох медіа дуже старішає, і всі зараз ведуть боротьбу за більш молоду, більш, ну, ту аудиторію, яку називають комерційною. І вони це роблять і для того, щоб виростити свою аудиторію, привчити, як споживати якісні медіа, розрізняти їх і Коли я дізналася, що ви пішли теж медіаволонтерами в школи і проводите свої уроки, я якраз згадала цей приклад. Можеш розповісти про успіх своїх таких волонтерських ініціатив в Червонограді?
Ну, я відверто, якщо відверто зовсім, я не можу сказати, що це прям волонтерське. Ну, тобто ми таким чином збільшуємо впізнаваність медіа. Не можу сказати, що ми аж дуже сильно залучаємо таким чином дітей в медіашколу, щоб там збільшити дохід звідси. Ну, але, в принципі, це все одно інфопривід навіть для тих закладів, які ми прийшли, написати про нас, розказати про нас, ну і в тому числі про нашу медіашколу. Просто я вирішила в якийсь один прекрасний момент, що було б дуже круто, ми всі говоримо про інформаційну війну, але ніхто не розповідає. Ну, журналісти дуже добре знають, як виявити фейк, маніпуляцію, що з цим робити. І вони приходять до своєї аудиторії і кажуть: дивіться, тут був фейк, не можна таке читати. А звідки аудиторія від самого початку має знати, що це не можна поширити? У мене був такий випадок, коли жіночка, яка, я не знаю, якщо чесно, як вона потрапила до мене в друзі, тому що це дуже важко зробити, в принципі. Але жіночка, яка потрапила якось до мене в друзі, вона поширила фотографію дівчини, це мій улюблений кейс на медіашколі, до речі, дівчини в військовій формі, з підписом цим стандартним, типу, Боже, ця дівчинка зараз захищає нас в ЗСУ, але і в неї сьогодні день народження, але вона сирота, її ніхто не привітає. Ну, а шеврон дійсно синьо-жовтий. Я там трохи погуглила, виявилося, що ця дівчинка дійсно служила в армії, але це була армія Ізраїлю, там всі служать. В них шеврони дійсно дуже часто використовують синьо-жовтий колір, там ще й колосок, ну, люди прямо асоціюють. Ну, я прийшла, але вона служила ще в 15-му році, зараз в неї в інстаграмі там ціла підбірка, вона подорожує світом, взагалі абсолютно не переймається тим, що відбувається в Україні. Я пишу цій жіночці, кажу, вона не служить в армії, ну, вона служила в армії Ізраїлю. Вона каже, ну так ж служила же ж. Ну і все. І я розумію, що на цих людей дуже важко повпливати. Ми, до речі, коли робимо якісь експлейнерські матеріали про фактчек, там, наприклад, от про ці міні-вибухівки у Львові, там, ну, насправді ці батарейки від сигарет, ми помічаємо, що дуже мало реакцій. От якщо написати про мера-корупціонера, це дуже крутий матеріал. А фактчекерський, він важко йде, тому що люди не люблять, коли хтось говорить їм, що вони дурні. Ну, вони ж вже поширили це все, вони ж розказали, в вайбер-чаті батькам скинули.
Ну, як вони потім лайкнуть чи поширять матеріал, що насправді це все було неправда. От. Але через дітей можна, вони додому приходять. І, до речі, от ці батьки, які прийшли потім в медіашколу, вони там розповідають, що приходив там додому Віталік, розказував: мама, ти знаєш. І от там, наприклад, у нас є молодша медіашкола для молодших діток, це стилізована школа, вона школа Гаррі Поттера. Ну, школа Гаррі ми її називаємо, не школа Гаррі Поттера, ми не маємо такого права говорити. І там ці всі штуки для маленьких діток від 7 до 9 років, вони пояснюються через ці персонажі з Гаррі Поттера. І там завжди є в кінці правило трьох пальчиків. Тобто, от якщо, ну, що робити, якщо, там, наприклад, ви стали жертвою булінгу, і там три пальчика, що ніколи не можна мовчати, треба обов'язково сказати батькам, там, за тебе завжди заступляться, ти маєш це там зрозуміти. Наприклад, для спостерігачів так само, що ти не маєш просто стояти і дивитися, як когось ображають. Ну і там про кожного, про соцмережі, про фейки, про маніпуляції. І в нас дітки не підходять, фотографують це, приходять додому, батькам показують. З телефона, ну, як це робити. Тому мені здається, що це має бути дуже ефективно в плані виховування наступної моєї аудиторії. До речі, у нас дуже молодий телеграм, у нас дуже багато дітей читають, коли я приходжу в школу, я відчуваю перший раз зі мною фотографувалися, це коли я сказала, що я адмінка телеграм-каналу, який вони читають. Вони зі мною фоткались. Тому, ну, це я знову ж таки йду по колу до своєї аудиторії і виховую.
Так, Алла, ми з тобою обов'язково сьогодні сфоткаємося як з адмінкою «Ехо Червонограда». Я не втомлюсь повторювати, що, будь ласка, підписуйтесь одне на одного, діліться корисним локальним контентом, і таким чином ми будемо завжди на зв'язку і бачити одне одного і підтримувати одне одного. Я дякую Вадиму, учаснику нашої панелі заключної, дякую Аллі.